Підписання нових угод в україно-російських відносинах не залишило байдужим жодного українця. Про них говорять експерти, політики та народні депутати-майданівці. Останні кажуть, економічна співпраця зі східним сусідом фактично здала українські активи під заставу.
Мова йде про отримання від Росії грошей в розмірі п'ятнадцять чи п'ятнадцять чи шістнадцять мільярдів доларів. Мова йде про, на перший погляд, начебто правильні речі, які пов'язані там з зменшенням пресингу з боку Росії по торгівлі і все решту. Але найтрагічніше чи найгірше для нас це те, що е, Янукович всупереч вимогам, всупереч волі людей, всупереч е, діючого закону про засади зовнішньої і внутрішньої політики, пішов, вибрав шлях до Росії, вибрав шлях до так званого митного союзу. Єдиний шанс якимось чином вплинути на ситуацію, яку ми сьогодні маємо, яка е, розгортається не, в тому, не по тому сценарію позитивному, по якому би хотіли бачити розгортання всі наші мешканці нашої держави, українці. Я хочу сказати, що єдиний шанс – це є Майдан.
Юрій Дерев'янко відзначив, що тільки Майдан може змінити ситуацію в державі, тому люди готові стояти стільки часу, скільки потрібно, аби країна вийшла на шлях європейських цінностей. Відомі українські історики кажуть, попри різну географію, мову та віру, Євромайдан зібрав українців, які мають почуття гідності та солідарності. Більшість цих людей не бюджетники, а ті, які виживають без держави. Однак усі вони мріють про гідну країну.
Люди довіряють, що тобі прикриє спину той самий незнайомець з іншою мовою, вірою, з іншого регіону, але у вас спільна мета – це нормальна демократична держава. І ви вийшли і довіряєте друг другу. Ви люди, які раніше ніколи б не спілкувались один з одним, зараз спілкуються, і тут народжується, ну, нове суспільство, це трохи банально, якась нова, нова якість народжується. І тому саме революційним гімном став не партійний гімн, а національний гімн, і, і революційним прапором став прапор державний.
У Європі, каже Павло Солодько, це називається політична нація, коли люди вчаться домовлятися заради однієї мети. Доки стоятиме Майдан, прогнозувати ніхто не береться, однак самі майданівці запевняють, будуть тут до останнього.